Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. І ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вдалого перегляду. Ось таке відеречко. В ньому знаходиться горох варений із пшоном. 1 до 5 пропорція на 5 літрів гороха, 1 літра пшона. Також укинув у відеречко зразу бутилочку із замороженою водою і засипав це горохом, щоб наш горох не пропав і якомога довше зберігався свіжим. Вафтерси, флюро, дамблс, Squid Octopus від Trinity Baits. Флюро з флюроефектом, вообще гарненькі, рибка позитивно на них відзивається. Працюють на даний момент. Друзі, покльовочка. Хоп! Да.
Ти ж дивись, старайся на підтяжку завести.
Сейчас трошки морону.
Да.
Ушов. Друзі, в общем, пофорсував я виважування, підтягли коропа десь в районі 4-5 кг, дзеркальний. Були рядом корчі, і трохи я запанікував, затіг фрикціон, і десь за другим, третім відходом коропа від сачка він благополучно відчепився. Ну нічого, рибалочка вже, считаю, задоволений, вже вдалась. Трішечки ще посидимо і будемо відправлятися додому.
Друзі, таке як покльовочка, таке як заборне. А може й ні. Ну, супротив невеликий. Друзі, коропа проміняли на карася. Точно карась.
Давай, я тобі все.
Дай. Друзі, ось такий.
А, кстати, а тут що було?
Ось такий карасик.
Що тут було?
Тоже вафтерс, той самий крючечок.
Давай, давай. Ну?
Да, щось є.
Віка, ну що ж це амур, я ж тобі кажу.
Ну, не таке резве, як прошлий раз. Ух ти ю!
Ага, ну це серйозно.
Друзі,
Правильно зробив.
гарний карасик.
З підсаки довше виплутуватися.
Супер. Порибачив, три покльовочки було, карасики такі 400-500 грам. Коробчук був дзеркальний від 4 до 5 кг. На жаль, був близько біля корчів, трішечки притримав фрикціон і даний короп зійшов. Ловив на насадочку ВАФТЕРС яскраво флуоресцентного червоного кольору. Від TRINITY BAITS насадочка. Посилання постараюсь під відео скинути на насадочку. Точечки закормляв горохом із пшоном. 1 до 5.
На кілограм гороху, ой, на 5 кілограм гороху 1 кілограм пшона. В принципі, постараюсь посилання під відео скинути. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.